Часто ви побачите, як роблять на спині. Що не так? Да. Мені треба взяти руку от сюди. Цю зафіксувати і знизу робити оцей рух. Трохи незручно. Тоді я можу взяти е, ремінь. От ротація. От девіація. Трошки е, зсув можна, тоді треба, зсув мало би бути от. Тоді мені трохи буде незручно. Що я можу ще зробити? Дивіться. Тепер е, дивіться нюанс. Якщо я буду розгинання направляти тут, а не тут, міняється правило Кальтенборна. Поняли, да?
Вниз його.
Да, то есть, э, вот, тут щось підставив, а тут направляю. Тоді можна використовувати, поняли ідею? Не, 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 не оце от направляю, а оце. Навпаки. Так теж роблять в М Т П Т. Ну і відповідно тут можна задавати знову ж параметри. Трансверзальний, ротаційний, але мобілізую оцей верх відносно нижнього.